Питають, що за порода одноріжки. Так, це не порода, сміємося. Це результат застосування резинок для обеззаражування, щоб рожки відпадали. І, як бачите, один ріжок відпав благополучно, а інший залишився. Почалася жара, більше не вирішено було не робити, ще один не ставити резинку. І ріг залишився. І там видно, наскільки ріг виріс після того, як на ньому була резинка. Брунечка, Бруня, покажи. Покажи головку. Покажи, покажи, ну покажи. Дай рожку. Покажи. На, іди сюди. На. На. Бачите, оце де зазубрина, отут була резинка. І це вона була при самій голові. А зараз залишилась така от вм'ятина. Більше ми їй не будемо одягати резинки. Виросла дівчинка спокійна, добра. Тож потреби використання резинки немає. Але для того, щоб не травмувалися, користуємося резинками. В більшості випадків два рожки губляться. Ну, але, каже, тут залишився. Ну що? Розказувала, да? Да. Моя красуня. В більшості випадків два рожки. Ось, бачите, залишаються тільки пеньочки. Ось у цьому році дівчинка. Тільки-тільки відпали хай 2 неділі назад. Вже й майже позаживали. І каже, ось у мене такі кулачечки осталися. Відпадають. В більшості випадків обидва рога знімаються. Залишаються тільки пеньочки.